Всім привіт! Внесла попел. У нас воно вже топиться. Пів дванадцятого дня. Світло вимкнулося о десятій двадцять і об одинадцятій вимкнулося. Ой, хочеться вірити, що нічого страшного ніде не сталося. Я брала землю в хату, пересадила калачик, омолодила. Сьогодні така слякоть. Це в мене стірка висить, потрішку знімаю, сушу. Бо коли було світло, то так уривками понастірувала. Хоча й дощ, ну а що робить? Ой, двадцять шостого листопада було шість років, як ми переїхали сюди. Першу ніч ми тут переночували. Багато чого реорганізації пройшов цей двір. Єдине, що тут залишилося, <laughs> так сказати, забор, в воротах вірточка, будинок і сарай. Все інше, це все. Тут не було ні квітників, ну, земля була, але тут садили картошку люди. Були старі-престарі вишні прості, високі, які вже не плодили. Тут було, по-моєму, три абрикоси ще позалишалися, он пеньки там, і там два пеньки, які, і вишні, абрикоси, які не плодили вже. Були такі люди, які казали, нащо ви поспилювали, хата гола, а толку з нього, якщо воно нічого не родило. Так що, так потрішки я не знаний квітникар, як там зробити, щоб було гарно і красиво. Учусь на своїх помилках. Сажу, пересаджую. То так. А, ну і асфальт. От так, такий сякий асфальт уже. Напевно, його тут клали на швидку, бо він увесь у ямах. <clears throat> Тут взагалі була велика яма. Цементом трішки заливали, воно все одно присіло. Все робили власними руками. Єдине, що, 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 що чужі люди вставляли вікна. Бригада вставляла вікна, двері вхідні і робили нам опалення. Бо з опалення були малі батареї і плюс о, обратка йшла під підлогою. Ми все винесли на двір, ну, на, наверх, щоб було тепліше. І привозили хлопців з Конотопа, нам робили. А так все самі.
Все. Плитку під будинком клала я. Хлопці тільки заливали нуль. А все інше це робила я. І в будинку так само багато чого робила я. Буду хвастатися. Мама каже. <laughs> Подивиться фотографії, як ми ремонт робили. Каже, ой, якби не ти, так не знаю, що й було б. Знаєте, очі бояться, руки роблять. Хоча після того вже й обої переклеювали не в одній кімнаті. Оновити, так сказати. Але то так. Йду зараз різати гарбуз. Тут не було нічого, де туї, тут взагалі було таке якесь строєння. Закидайте мене тапками за російське слово. Знаєте, не так просто відмовитися і викинути зі своєї мови якісь там російські слова, коли з дитинства звик розмовляти на цьому суржику. Мені вже не один раз пишуть, що як там неправильно кажу. Я скажу так, я дивлюся таких блогерів, які є начебто й українцями, але е, назви своїх роликів підписують на російській мові. Навіщо то все робиться? Для чого? Я не розумію. Якщо в мене якісь короткі відео я виставляю, я не виставляю з російською мовою. Так, на початку каналу то там було початкові там ролики якісь, але зараз мене навіть переклинює, як я в українського блогера бачу, чи чую, чи читаю щось російською мовою. Тому вибачайте, якщо десь у мене проскакують російські слова. Хочеться їх викорінити взагалі зі свого вжитку. Так, я, он дивіться, повісила синичкам сало, вони щось його не дуже їдять. Напевно, їм ще непогано. Тут плитку клала я, заштукатурювала вікна з надвору я. Ну, там плитка на сходах, але то плитка така попалася, що вона порепалася. Вже тоді мені стукнуло, чого її по акції продавали. Вона взагалі, знаєте, така крихка, її навіть відрізати нормально не можна було. Ось тут, де мій малинник, тут взагалі були хащі, такі джунглі непрохідні. Не було піднавісу під сараєм, не було цього там, де грубка у нас. Все це було позаросше. Не було ж ніде тільки сіткою або таким дерев'яним заборчиком низеньким від сусідів, яке вже погнило, розвалилося. Заднього двору взагалі не було, там був садок старий-старий, також не, не родив.
Знову повторюся, очі бачать, очі бояться, руки <laughs> роблять. Оце лише пристроєчка, оце таке. Але воно внесене в паспорт, його не викинеш. Це ще стільки у нас гарбузів. Он є вже підгнили, обрізаємо. У нас передають морози з неділі. І тут ще у мене кашовики. Погано видно. Ну, також ще чимало, тут їх більше сотні. Кришу я й коровам, свині їдять, вівцям даю. А коли це ми в суботу чи в п'ятницю зарізали нашу одну вівцю, склали все в морозилку і, знаєте, заходами по дві години морозилка заморозила шикарно. Що, вже їсти хочете? Щас піду кришить. Ми їм забили, щоб не залітав. Там вони вдень, а увечері, як повечеряють, то ми їх заганяємо ось сюди. Тут затишніше і сухше, грязі такої ще немає. Ну, якби морозець трішки підмерзало, то і там. А що як воно така погода? Неулюблена погода. Так що зараз піду різати. Такі в нас справи. Ну, село є село. Таке. Вийшла на зв'язок, щоб сказати, що ми живі, відносно здорові, бо в кого те здоров'я зараз ідеальне. Працюємо, живемо. Всім дякую за перегляди, за коментарі, за тих, хто мене постійно підтримує. Мене, нас, нашу сім'ю. Холодно, руки, знаєте, мерзнуть. Де мої руки? <laughs> Все, пішла я працювати. Всім до побачення і зустрінемося в наступних відео.